Друзі мої любі, сьогодні я вітаю вас іще раз. Зранку показувала вам фаленопсиса, ну а зараз вирішила піти позайматися своїм садочком. Тобто рослинами, які не мають ніякого відношення до орхідей. Але я їх все рівно люблю, бо вони мої рідні, їм багато років. І, як ви розумієте, до всього, щоб воно росло, цвіло і тішило наші очі, то треба докладати рук, працювати, любити, пестити, доглядати. Ну і в першу чергу лютий місяць зазвичай у мене то посадки, пересадки, додавання добрив до ґрунтів, які я не пересаджую. І почала я щипати свої шлюмбери, тобто різдвяники, і згадала, що коли взимку показувала їхнє квітування, хтось із вас, дівчатка мої, написав мені допис, що хотіли б мати таких. Подивіться, скільки, і це тільки частина. Я переберу, де тут такі слабенькі повикидаю, виберу гарні і перешлю, кому потрібно, хто хотів, безкоштовно, просто в подарунок. Я дивлюся, зараз дуже багато хто займається таким бізнесом, розсаджують, вкорінюють і продають. Був час, коли я і сама купувала по 2-3 сегменти і завжди дивувалася. Люди роблять гроші із повітря. Мені цим займатися немає коли, немає часу і немає бажання. То може хтось із вас на пенсії, нема чим займатися, то я вам вишлю, займіться бізнесом. Виростете, продасте і буде вам копійчина на придбання якоїсь дуже бажаної для вас орхідеї. А я все рівно це все викидаю у відро. Ще одна квіточка загубилася. Одна єдина. Пеларгонії мої, вже час надати їм належного вигляду, пообрізати її, приготувати до весни, до нових зростів. Квіти в неї вже майже всі відквітали, там десь є ще декілька нових квітконосів, але я їх все рівно зріжу, бо треба вже прийшов час формувати крону. Мабуть, вже і не пам'ятаєте, але колись минулі роки я казала вам, що хтось мені сказав, що листя пеларгонії і взагалі рослина, оцей бабусин калачик, як я його називаю вдома, Сприяє тому, що зменшується популяція і навіть зовсім пропадає мучнистий червець. Саме після того я попросила у Ніни Карпенко, то канал «Сад-Город» міста Дніпро, у неї величезна купа різних пеларгоній, я попросила в неї один чи два черенки, щоб вона мені вкорінила і вислала. Але то була зима, і я просила, ну, різнокольорові. Вона каже, зараз і не зрозуміти з них де хто. Ну, вкорінила мені і вислала три горщика із пеларгоніями. Один горщик чомусь, не знаю по якій причині, але минулого літа він загинув. Квітли вони всі червоними кольорами, різних тільки тонів, хтось більше червоніший, хтось такий більше малиновий, хтось, ну, ось такий яскравий, ну, от якось оця пеларгонія. І знаєте, ну, я раніше якесь пеларгонії зовсім не сприймала. Ну, от від слова взагалі, не сприймала їх і їх рослини. Я як побачу десь у когось на підвіконні пеларгонії, ну, нібито, знаєте, так гарно, так красиво виглядає, але в своїй оселі я ніколи не хотіла їх мати. Завдяки Ніні я їх полюбила. Представляєте? Я їх полюбила. Я обожнюю запах листя пеларгоній. Я оце навіть, знаєте, отак інколи ходжу, ходжу, тоді прийду і ткнуся носом в це листячко. Боже, та вони ж пахнуть божественно, ну, на мій погляд. Тепер я хочу мати ще дві пеларгонії. Треба звернутися до Ніни. Хочу білу і рожеву. Ось одну я вже обрізала, обрізків купа, кому треба, подарую. А я викидаю, і мені, відверто кажучи, дуже шкода викидати, може комусь потрібно, може хтось хоче мати пеларгонії. Я їхніх сортів не знаю, вони квітнуть, оця квітне набитими такими розочками червоними. Оця, хоч вона і, ну, звичайна така, але мені дуже-дуже подобається, знаєте, от подобається мені, вона така не капризна, і засуха, і сонця багато, і другий раз буває переливаю її, а вона все рівно квітне. Оця, яка квітне розочками, то вона капризуля. От вона у мене квітне зазвичай починаючи з осені і зиму. Знаєте чому? Тому що я їх рано навесні виношу на балкон, а там в мене, ну, дуже жарко, там температура повітря влітку підіймається за 40 градусів. І вона викидає цвіт Майже розпускає квіти, і вони відсихають. Вона не любить такої спеки. Її б тримати десь в хаті, тоді б вона квітла б і влітку, бо все ж таки в хаті немає за 40. Ну, у мене немає такої можливості, немає мені де їх виставляти. Була б моя воля, і якби гумова була моя квартира, то в мене б, знаєте, скільки було рослин? О, я їх всіх обожнюю. Треба вже обрізати і грошове дерево, може комусь також потрібно. Так я все в одну посилку вам складу і вишлю. Якби тільки у вас був час займатися оцим всім, воно дуже просто вкорінюється, все вкорінюється у звичайній воді. Тим паче, що зараз весна, то це саме той час вкорінювати отакі рослини. Дам, якщо хтось хоче, декоративне каланхоє. Він в мене як чахлик невмирущий. Ну, подивіться, ну, от який він ростить рости. Ця рослина, вона дуже красиво квітне. І так, ну, от якщо її також формувати, вона така, ну, красивенька. Але це рослина, якій потрібно тепло і дуже-дуже багато світла. Ну, майже сонце, відкрите сонце. Але в мене немає де вирощувати цей каланхоє. Я його то штовхаю, то в одне місце, то в інше. І він оте, ну, чахлик невмирущий. Може хтось хоче, я подарую. Потім треба попідсипати і до неофінетій добрив. Вже ось-ось ще тиждень і підуть вони гуляти на вулицю. Тож треба їх трохи вдобрити осмокотом. Я підсипаю осмокот. Витворила посеред кімнати отакий безлад і згадала, що нещодавно <laughs> купила отакого басейну собі. Ну, спеціально для пересадок і для праці з садовими рослинами. <clears throat> Це така собі, типа клійонки, щось таке. Воно на защіпках, он бачите, зараз я його складу, покажу вам. Ось дивіться, мій чоловік каже, гарна річ, як закінчиться війна і дасть Бог повернуться всі наші із фронту, поїдемо, каже, на пікнік, а я на рибалку, і то буде вам, оце корито буде вам як столик. Бачите? От можна ж було по-нормальному поставити сюди рослини і щипати їх, і сміття по хаті було б менше. Ну, як бачите, згадала, але вже запізно. Завершу своє відео все рівно на фаленопсисі. От таку квітку має мій малюк фаленопсис Фортуна Залсман. Цей фаленопсис має декілька варіантів цвітіння, і коли його продають, викладають там якесь фото, то можу зауважити вам, що не обов'язково він розквітне саме тією квіточкою, яку пропонує вам садівник. Вони мають різні варіації.
Квіточка в нього оливкового такого салатового кольору, отака бордова губа, дуже така, знаєте, вишукана сепалія нижня. Подивіться, вона отака різана і отакі вкрапи в неї бордові. Ну, якщо вона буде квітнути пишно, то думаю, що то буде дуже красиво. Ну, а поки це отакий собі малючок. Було три бутончики, але вони відсохли і відпали. Чи, може, зажарко йому було, чи мало світла, а може, ще просто тому, що дуже молода рослинка. Ще треба навести лад у своєму акваріумі, перебрати фаленопсиси на столику. Слухайте, роботи в мене не початий край, як у попелюшки. Але зараз кину все і побіжу на нову пошту. Ляшка Степанчук, велике тобі дякую. Побіжу і получу той фаленопсис, який я відкупила у Юлі із її домашньої колекції. Я його свого часу не придбала, потім вкусила лікті, но він в мене є за рахунок того, що він був у Юлі. На цьому в мене все. Бажаю всім миру, щастя, здоров'я, тримаємось, допомагаємо Збройним силам України, і тоді буде перемога, буде мир і спокій в нашій країні, буде Україна.